Чобітки, кросівки, туфлі, а між ними троянди. Так хочуть підтримати жертв домашнього насильства, каже учасниця акції Олена Коваль.
Знак підтримки і нашої солідарності з ними, сказати, що вони не одні, що вони можуть і мають звертатися за допомогою.
З колегами зібрала десять пар взуття черкащанка Алла Бреус. Каже, участь в акції бере вперше і основною проблемою насильства вважає мовчання людей.
Є така проблема насилля, але чомусь про неї замовчують, і суспільство, напевно, не звикло говорити про ці речі дуже відверто.
Учасники акції шикуються та розгортають плакати з написом «Ні насильству в сім'ї». Такі заходи відбуваються по всій країні протягом тижня, розповідає організаторка Марина Гаркава. І пояснює, чому саме червоні символи.
Мексиканська художниця зробила таку інсталяцію з червоним взуттям. З одної сторони, це для привернення уваги, тому що червоне взуття. З іншої сторони, це може бути ем, про кров, яка йде, коли ем, відбувається акт фізичного насилля.
А на площі біля центру дитячої та юнацької творчості розмістили помаранчевий банер. На ньому усі охочі писали свої історії, побажання та заклики щодо проблеми. Серед них і Наталія Кудельська. Каже, історія насильства була і в її житті.
Я це пережила самотужки, але ну, якби я раніше знала, що можна було кудись звернутися, я б обов'язково звернулася, тому що на самоті всі свої проблеми дуже складно пережити.
Підтримати своїм написом жертв насильства вирішила і Аліна Максимець.
Я написала напис «Мовчати про насильство – це все одно, що приховувати хворобу». Треба, щоб про це знали, коли людина потерпає від насильства. Найгірше, що вона може зробити, це мовчати.
Не минає акцію і черкащанка пані Світлана. Додає, такі заходи варто організовувати частіше.
Думаю, досить така велика проблема, не тільки в нас. І про це треба говорити.
Заходи триватимуть шістнадцять днів. Вони мають привернути увагу до проблеми, каже директорка Центру соціальних служб Людмила Савранська.
Деякі меседжі, які залишають наші містяни, вони будуть саме використані в соціальній рекламі протидії домашньому насильству, і вона буде запущена в наступному році.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.